Дирекція Бабайківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів запрошує вас до віртуальної подорожі методичним кабінетом, який діє згідно положення про методичний кабінет загальноосвітнього закладу. Основним завданням методичного кабінету є організація методичної роботи з педагогічними працівниками. В школі розроблена відповідна структура методичної роботи з урахуванням обласної та районної проблеми, яка включає заходи по створенню та покращенню навчально-методичного забезпечення освітнього процесу. У закладі діє 5 методичних підрозділів, які підсумки своєї діяльності висвітлюють на стенді «Методичні підрозділи звітують». Методична рада школи інформує про тематику засідань, про результативність роботи щодо впровадження досягнень сучасної науки та освітніх технологій. Наша школа є опорною в районі з проблеми впровадження інноваційних технологій в умовах роботи сільської школи. Пріоритетні напрямки діяльності реалізуються в умовах освітнього округу «Співдружність». Матеріали методичного кабінету сприяють підвищенню ІКТ-компетенцій вчителів. До їх уваги методичні рекомендації щодо ефективного використання ІКТ-технологій в навчанні, порадник роботи з конструктором уроку. Також систематизовано корисні сайти для вчителів-предметників. Результати проведення методичних та предметних тижнів фіксуються у рубриці «Вісті з уроків», де колеги можуть ознайомитися з інноваційними прийомами роботи. Це урок «Рольова гра», вчитель Галина Іванівна Налісна, урок «Казка», вчитель Чернова Любов Федорівна. Важливим фактором професійного зростання педагога є атестація. Постійно діючий стенд висвітлює хід проведення атестаційної кампанії.
Наш педагогічний колектив спрямовує свої зусилля на виховання творчої особистості, здатної адаптуватися та самореалізуватися у соціумі. Декілька років поспіль учні школи є слухачами МАН. Зазвичай стають призерами другого туру всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. У методичному кабінеті зберігаються портфоліо досягнень кожної обдарованої дитини. Створено умови для самостійної, індивідуальної роботи працівників. Це раціонально організований робочий простір, діє Wi-Fi зона, є комп'ютер, ноутбук, принтер, сканер. Щоб вільно себе почувати при роботі з великою кількістю методичної літератури, створено тематичний каталог, картотеку, медіа та відеотеку. Підібрано інформаційно-методичні папки портфоліо, сучасний урок, інтерактивні методи навчання. Компетентнісному зростанню вчителів сприяють нормативно-правові документи, методична бібліотечка фахових видань, це директор школи, завучу все для роботи, відкритий урок, початкова школа та багато інших. У методичному кабінеті представлено добірку творчих надбань вчителів-предметників. Налісна Галина Іванівна – метод проєктів на уроках української літератури та в позакласній роботі. Чернова Любов Федорівна – розвиток критичного мислення на уроках природознавства. Любов Андріївна Плакуща – розвиток літературно-творчих здібностей молодших школярів. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Наші вчителі знайомляться з передовим педагогічним досвідом колег Налісної Галини Іванівни, Сапай Наталії Іванівни, Чорної Світлани Миколаївни, Нушель Олени Васильівни, Чернової Любов Федорівни. Як бачимо, в методичному кабінеті створено належні умови для фахового росту педагогів. Шкільний методичний кабінет – це не тільки кімната з науково-методичною літературою, нормативними документами. Це передусім спілкування з людьми.
Завідую шкільним методичним кабінетом я, Задоя Тетяна Вікторівна. І для мене це не тільки кімната з науково-методичною літературою, нормативними документами, а насамперед це спілкування з людьми. І я намагаюся створити тут затишну і доброзичливу атмосферу. А допомагають мені у цьому вирощені квіти і вив'язані мною маленькі звірятка. Бо що не говори, а тепла і посмішки багато не буває. Вам сподобався наш кабінет? Завітайте до нас!